Слов'яни здавна жили племенами, час від часу об'єднуючись у значно більші спілки, племенні об'єднання або ж союзи племен. За літописом повісті минулих літ на території України мешкали 7 племінних об'єднань. Поляни в середній течії Дніпра, волиняни або ж дуліби у басейні Західного Бугу, деревляни у басейні Прип'яті та її правих приток, сіверяни на берегах Десни та її приток, тиверці між Дністром і Прутом, уличі між Дністром і Дніпром, хорвати, або ж, як їх називали по-іншому, білі хорвати, у передгір'ях Карпат і Закарпаття. Ці племінні союзи можна вважати безпосередніми предками українців, а їхню мову – праукраїнською. Ще в додержавні часи слов'янських правителів називали князями, а їхнє оточення – воїнами-дружинниками. Вони мешкали у великих племінних центрах – городищах, які поступово перетворювалися на міста. Не був винятком у цьому плані й Київ, його вважають племінним центром полян. Життя легендарного князя Кия і виникнення Києва одні вчені відносять до 5-6, а інші до 6-7 століть. Ну, нашої ери, звичайно. Кий і його сучасники були язичниками, тобто обожнювали сили природи. Більшість їхніх святилищ капищ стояли просто неба. У центрі були жертовники та масивний стовп, на якому стояв ідол, дерев'яне або кам'яне зображення божества. На капищах головними були служителі язичницьких обрядів – волхви. Держава з центром у Києві у другій половині IX століття закріпила за собою назву «Руська земля», що було пов'язане з діяльністю руських володарів Аскольда та Діра. Частина істориків вважає їх нащадками Кия. Широко відомий похід руського війська під проводом Аскольда у 860 році на Константинополь, що і змусило Візантію визнати Русь як державу. Давайте ж розглянемо причини провідної ролі Києва у державотворенні. Ну, по-перше, це вигідне географічне розташування, зокрема на торгівельному шляху із варяг у греки. По-друге, зростання Києва за рахунок притоку населення з інших земель. По-третє, це можливість високого рівня соціально-економічного розвитку. Ну і, врешті-решт, Київ був розташований на межі розселення кількох союзів племен, мав певні природні рубежі.